Буде відео по Melon Playground, і сьогодні я навчу вас, як зробити кумулятивний заряд. Для нього потрібна металічна палка, С4 і дві міни. Якщо буде тільки одна міна, тоді буде скоріше фугасний. Або і ще треба крило. Крило для того, щоб снаряд не перевертався в польоті. І так, перше треба підігнати желізну палку під С4. Але не треба робити його за великим, може просто не влізтись в ствол. Але, напевно, ви спочатку і отак бажано до цієї лінії запихнути туди С4. Далі зменшити крило потрібно. Resize і зменшуємо. Я чуть не таке. Вот таке підійде. Вот. І тепер треба з'єднати. І поставити крило в снаряд. Бажано, щоб він став рівно. Получається взяв. Ладно, вот так зроблю. Так. Ні, щось не виходить.
После остывания меня ждало разочарование. Видимо, на этот раз я слишком сильно
Я ще зроблю, щоб з'єднувалося з металічною палкою. То так, я думаю, що наоборот. А ладно, і так підійде. Потім треба зменшити Сі. Ой, міну. Ну, приблизно підійде отакий розмір. Resize.
Для второго раза я смешал все компоненты в тех же пропорциях.
Во. Тепер бажано їх от. Ой.
Алюминия и уменьшил количество
Ладно, як мінімум С4 не взірвалась. Ладно, дві. Або можна одну і потім копію зробити. Resize. Во. Copy.
Вже так зроблю. Нам потрібно зв'язати оту з отим. І перша міна роздвигає метал, який є, ну там машину, в машині, який ви хочете пробити, а друге вже взривається. І виходить, що тому що в Melon Playground, ой, типа, що якщо щось, якийсь взрыв за стіною, звісно, якщо то якийсь неядерний, і тоді ніхто урон не получить. Так, спочатку удалю оцю багнуту частину. Ну, ладно, саме тяжке то ото зробити. А може, і інше. Ладно. Можна, звісно, не именно металічну, але можна металічну, в принципі, різниці майже нема. Крім кольору з дерев'яною. Так, я ще з'єднаю зразу крило з всім. Так, зменшуємо. Resize. І отак. Так. Так. І тепер С4 треба поставити в, так сказати, ну, типа гільзу. А що все так? Ну ладно.
Мы уже закинули мой большой слиток нержавейки в горн.
Що?
Начал смело придавать необходимую Большого механизированного кузнечного молота.
Не взірвалося. Я думаю, вот так і підійде. Металічна палка. Ладно, тут вже на око зроблю. А може, я трошки по-іншому зроблю. Отак зразу. І тепер на паузі поставлю то сюди. О! Так, С4. Ой. Ладно, я отак вже зроблю.
В процессе полировки все же оказалось, что на клинке остались небольшие Дефекты из-за нестандартной формы моего стального слитка.
О, нарешті. Так, і тепер треба оце міни під'єднати до самого,
Его до красна в газовом горне и резко охладить
до основної частини.
Значительно повышается.
Ой.
Изменение кристаллической решетки внутри металла. Тем не менее, Твердости этому клинку нужна и необходимая вязкость.
І все, ми зробили кумулятивний заряд. В принципі, вроде вийшло, як у мене в сохраненні.
В обычной духовке При температуре 230
Ну, майже. Так само, але нічого.
Часов. После того, как
Ну, так, у мене тут недостроєний оплот є. Ну ладно.
Сделать ручку для такого ножа.
Ладно, думаю, різниці майже не буде.
В небольшой и простой мастерской.
Так, головне, щоб міни не взірвались. Так, загружаємо. Ну, можна і просто, але щоб бачити результат, бажано на паузі взривати.
Предварительно отшлифовал. Склеивать все буду с помощью эпоксидной
І от. А крила, щоб снаряд летів отак прямо в ціль міною.
Последний раз я выравнивал лезвие относительно
Тому що так він би міг розвертатись, кувыркатись там в повітрі, а так не може. Ну ладно, як мінімум так точно. Ой. Ладно, щось не дуже добре вийшло запустити. Завжди краще получалось. Ладно, попробуй тепер просто в паузі. Ой, не в паузі, а де? А во!
Мне даже удалось заточить свой нож,
А що не взривається?
Мог резать бумагу. Конечно, все же.
А, воно вже взірвалося. Ну, ладно.
Для более научного теста получившегося клинка я купил
Ладно, ще декілька запущу.
Различных металлов. Работает он достаточно просто. Внутри, под воздействием пружины,
Во, оце ідеально полетіло.
Металл. Для скорости его отскока прибор показывает
Ну, ви поняли, як робить мій снаряди. Якщо чесно, то й не я сам таке придумав, а в інтернеті піддивився, як зробити снаряд. Але це поки самий крутий снаряд, який я зробив у Melon Playground. Коли я зроблю оплота до кінця, то я ще покажу. Так, і якщо ви хочете там типа зірвати боєукладку там, тоді треба стріляти в отакі прощелини.
Хром, входящий в состав этого сплава, защитную оксидную Защищающий железо от окисления.
Так. Ладно, отак зроблю.
Так что в итоге из обычного камня мне удалось получить достаточно неплохой нож.
Ну, то я трошки неправильно зробила.
Даже легко режет бумагу.
Ну, ви поняли, напевно.
Клинок займет достойное место в моей
Бо я ще не зняв шорти, як я, ну, про ту, типа, якогось монстра. Ладно, сьогодні ще зніму.
Получить неплохое изделие.
Ладно, вже ми відео закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока.
Чтобы узнать еще много нового и интересного.